Мамуля, ти як?
Ми з твоїм батьком вирішили, що більше не дамо тобі ні копійки.
Насправді я дзвоню тобі, бо я одружуюся, мамо.
Говорила з Бенуа по телефону.
Що, мабуть, гроші знову просив?
Він одружується.
Маю пропозицію.
Щось смаженим пахне. Іде підстава.
Ні, ніякої підстави. Моя родина має повірити, що ти моя наречена. Відпочиваємо в готелі, усе оплачено. І якщо все вдасться, мама запропонує мені гроші на весілля.
Секс буде?
Ні, цього не треба.
<laughs> Спокуха, все нормуль. Треба вийти, мені зле.
Куди вийти?
Я хочу вийти! Ні, мадам, прошу вас, поверніться. Мене відчиніть!
Я зустрічаю сина. Він прилітає із нареченою моделлю.
О, мамо, привіт.
Довбана психопатка. Ого, халупа яка!
Годі вже жерти декор. Наразі справи не дуже. Ти маєш вразити їх за вечерею. Елегантність та вишуканість.
Це що за чагарник?
Що?
Сосо, вибачте, але треба щось робити із цим вінтажним жмуттям.
Фіона, отже, ти модель.
Фіона демонструє руки.
О.
Бачите оцю? Вона застрахована на сотні тисяч євро.
Сотні тисяч євро? Серйозно?
Це правда, наприклад, це 50 тисяч. А так уже 100 тисяч.
Вона. Я знаю.
Будь моєю нареченою.
Що сталося з мамою?
Ти сказав з нею подружитися, я це й зробила.
Але ж не таким чином.
Чого бісися, сказав би.
Сказав, що не чіпай мамину піпку?
У кіно з 9 січня.